Доброго дня! Я Бащук Юлія, учениця 11 класу ліцею села Глухи Ковельського району Волинської області. Пропоную вашій увазі наукове дослідження за темою «Систематичні та біоморфологічні особливості флори заповідного урочища Озеро Ченське Ковельського району». В умовах інтенсивної трансформації природних екосистем особливо актуальності набувають питання охорони природних ресурсів. У цьому контексті значний інтерес представляє рослинний світ перезволожених територій, що відрізняється інтразональністю та специфічними особливостями структури функціонування. На сучасному етапі водні судинні рослини все більше потерпають від антропогенного впливу внаслідок проведення гідробудівництва, забруднення водного і повітряного басейнів, розширення використання фітомаси у господарстві. У зв'язку із створенням у листопаді 1979 року заповідного урочища Озеро Ченське основним завданням постало вивчення сучасного стану флори на території, що охороняється. Вивчення водних судинних видів рослин озера, виявлення їх раритетних видів та рідкісних угрупувань визначило актуальність теми дослідження. Нами була висунута гіпотеза, чи наявні угрупування рідкісних рослин в заповідному урочищі Озеро Ченське, занесених до Червоної книги України, зокрема росички. Метою роботи було вивчення рослинного світу заповідного урочища місцевого значення Озеро Ченське Ковельського району Волинської області. Для досягнення окресленої мети були поставлені наступні завдання: встановити видовий склад макрофітів озера Ченське, здійснити систематичні та біоморфологічні аналізи судинних рослин озера, дати оцінку сучасного стану рідкісних рослин даної території. Об'єктом дослідження було фіторізноманіття судинних рослин заповідного урочища місцевого значення Озеро Ченське. Предметом дослідження були систематичні, біоморфологічні та соціологічні аналізи судинних рослин озера. Методи дослідження. В роботі використовувалися класичні методи геоботанічних досліджень, тобто маршрутних обстежень, гербаризація рослин, також опрацювання літературних джерел, опитування місцевого населення та камеральної обробки матеріалу. Вперше було досліджено судинні рослини озера Ченське, складено анотований конспект із 56 водних та прибережно-водних видів судинних рослин. Отримані дані про судинні рослини урочища використовуються у ліцеї села Глухи Ковельського району на уроках біології та позакласній роботі. Її результати є підґрунтям для розробки заходів із оптимізації охорони фіторізноманіття заповідного урочища.
Заповідне урочище Озеро Ченське площею 52 гектари розташоване на території села Глухи, утворене рішенням облвиконкому із 23 листопада 1979 року. Озеро карстового походження. Дніпровське зледеніння залишило на його берегах морену. Озеро Ченське розташоване близько 150 метрів над рівнем моря. Воно має овальну форму, трохи витягнуте із півночі на південь. Дно озера пологе, піщане, живиться підземними водами, частково поверхневими від танення снігів та дощів. Безпосередньо до озера Ченське підходять лісові й болотні масиви, що разом утворює єдиний гідрологічний комплекс. В результаті опрацювання літературних джерел та виявлених під час маршрутних обстежень з 1 червня 2023 року видів судинних рослин в околицях озера Ченське Ковельського району нами виявлено 56 видів водних та болотних рослин. Виявлені види судинних рослин належать до трьох відділів: плауноподібні, хвощеподібні, покритонасінні, п'ятьох класів: плауновидні, молодильниковидні, хвощовидні, дводольні і однодольні, 32 родин і 43 родів. Кількісний аналіз видів засвідчив, що у флорі досліджуваної території переважають однодольні, що складає 60% від загальної кількості видів. До найбільш насичених видами родин належать осокові – 8 видів, та рдесникові – 6 видів. Родини жовтецеві, селерові, жабурникові нараховують по 3 види. Із 56 видів родин 19 мають по одному представнику, наприклад, півникові, зозулинцеві, росичкові, що свідчить про бідний видовий склад урочища. За життєвими формами і формами росту згідно класифікації, запропонованої Гейнем, в принципі поділу водних та болотних видів рослин, нами виділено 10 груп біоморф. Найбільш представленими із гідроморфних біоморф є група аерогідатофіти, близько 18% від загальної кількості. Із геломорфних біоморф улігінозофіти понад 16,1% та гідроохтофіти понад 14%. Серед досліджуваних видів рослин виділені місця зростання видів, що перебувають під охороною Червоної книги України. Це гелофіти: коручка болотна, лікоподієла заплавна, молодильник озерний, еухтофіт осока тонкореневична, росичкові, росичка круглолиста. Зелена книга України, угрупування латаття білого та угрупування глечиків жовтих. Їх ценопопуляції перебувають у задовільному стані. Висновки прошу не зачитувати, оскільки вони прозвучали у доповіді.